Ну що ж, нарешті настав час зайнятися череночками, які робили взимку. Все ніяк до них руки не доходили. І ось зараз тільки хочу їх розсадити. Трошки вони вже у мене тут перетримались, дещо пропало, бо я була у від'їзді, чоловік доглядав і трошечки залив, <laughs> поливав через день. Ось деякі вже ось так виглядають, теж перетримала. Ну, ось зараз подивимося інші. Ось такі корішочки. Це Ваніла Фрейс. Я її робила найбільше. Трошечки зараз так пролью, бо зовсім там сухо, і вони у мене стояли в будинку. Поки я буду їх висаджувати, щоб вони не пропали. Вони стояли в будинку, тобто їм ще досить важко зараз на вулиці. Я їх зараз висаджу в горщики. Ось такі маленькі горщики. Я їх сюди повисаджую і поставлю, покажу місце у мене там з гортензіями, з крупнолисними. Ось так я їх розміщаю разом із тим агроперлітом, який там на корінцях. І поставлю їх в таке затишне місце, щоб вони далі продовжували укорінюватися. Головне — це не забувати їх проливати і також не на сонці тримати. Так, набираю ось так водичку з укорінювачем, щоб полегшити їхнє життя, так би мовити, гарно, гарно ось так проливаємо. Так, і необхідно обов'язково підписати, де який сорт. Це ваніла в мене тут, це Silver Dollar. І ось це, не пам'ятаю, Ренсам Фрамбозіні. Ну, багато ренсаму пропало. Залили, залишилось два, але і то добре, вон корінці є. Тут теж вон гарні, гарні корінці. Це ми висаджували десь наприкінці, верніше не висаджували, а ставили в ці ємності наприкінці лютого. І ось зараз у нас травень. Але можна було і раніше їх вже висаджувати, просто у мене не доходили до них руки. Зараз із цим будемо займатися. Так, ну ось що в мене вийшло. Тут ваніла і два ренсама, і три ось Silver Dollar. У мене ось така місцинка, де я укорінюю всі свої рослини. І ось тут у мене Перезимували, <laughs> скажімо так, весну гортензії крупнолисні. І ось зараз хочу показати, в якому стані вони знаходяться. Це гортензії, які я готувала для продажу. Вони зимували у мене в погрібі. І ось так вони попідмерзали. Ось тут, наприклад, є бутончик, ну, листочки покручені, змучені, то сонце було, то морози, хоч і укрито було тут 4 шари ось такої агротканини, все рівно, чи агроволокно, верніше, все рівно ось вони так постраждали. Дуже шкода, але потрібно все ж таки їх реанімувати. Я вже їх пересаджувала, додавала і сірку гранульовану, і добриво для гортензій. І зараз хочу, так як вони, ось зараз дістану, <clears throat> так, ось гарно видно, так як вони від цих перепадів, коли холодно стає, коріння погано працює, і ось наслідок це хлороз. Можливо, ще також, ну, залила десь щось, перелила, теж такий результат. І ось зараз хочу почати їх лікувати від цього хлорозу, можливо, теж комусь буде це актуально. Не дивлячись на те, що і сірка тут в ґрунті є підкислювач, все рівно погодні умови вони можуть ось спровокувати хлороз на широколистих гортензіях та й взагалі на інших гортензіях, волотистих, взагалі на рослинах, тому що, ну, погано працює коріння, коли досить прохолодно. Що мені необхідно? Я користуюсь цим методом уже дуже довго. Це кислота лимонна, звичайна, і залізний купорос. На 1 літр води мені необхідна одна чайна ложка лимонної кислоти і третина чайної ложки залізного купоросу. Все це гарненько перемішати і проливати обов'язково по вологому ґрунту. У мене вони вже вологі, так як вночі був дощ. Якщо у вас сухі, то спочатку просто водою пролити, а потім уже готовим розчином. Приблизно ось так.
Проливаю я таким розчином і, наприклад, азалію чи рододендрон. Видно, ось, що теж листочки такі із ознаками хлорозу, то я теж її ось проливаю в разі необхідності таким розчином. Тому ось так можна лікувати хлороз, дуже ефективний метод, декілька разів проливаєте і ситуація покращується, але головне не переборщити із залізним купоросом, щоб не попекти коріннячко вашої гортензії.